Завзятості та енергійності героя нашого наступного сюжету вистачить на кількох молодих. У свої 82 Іван Ярешко з Чернігівщини не лише відмінний господар, а й поет і художник. У його колекції сотні картин, зарисовок, графік і десятки розписних церков. Зупинятися на досягненому чоловік аж ніяк не збирається, каже, з віком талант лише зростає. Про неймовірну любов до мистецтва дивіться у сюжеті Романа Білінського.
Володар пензлів, чернігівський Пікассо, поліський самородок. У Великій Кошелівці 82-річний Іван Ярешко – справжня знаменитість.
В селі стати художником. Я думаю, що це на рівні з космонавтом все-таки ця професія для нього була тоді у такому віддаленому селі і здобути в Москві освіту, звичайно, що це було не так-то просто.
У його колекції сотні робіт – пейзажі, портрети і натюрморти, мальовничі краєвиди Полісся, козацькі етюди та селянські будні. Місцеві жартують, Іван Якович буквально народився з пензлем та аркушем і створює картини чи не усе своє життя. Та лише рідні знають, свої найкращі шедеври написав на схилі літ після важкого інсульту і кількатижневого паралічу, балансування між життям та смертю.
21 день лежав у лікарні, всі кажуть, ніхто дивується, права сторона обично вмирають. А я вижив. Я в год по 20 картин намальовую.
Пан Іван пригадує, любов до мистецтва відкрилася у 10-річному віці. Вже тоді хлопець малював найкраще з однолітків.
У школі я закінчив я 5 класів, все, війна почалася. Я остався сиротою рано, без батька, то є трудна життя, таке було страшне, ще й хата згоріла.
У повоєнні часи про малювання довелося забути. Грошей не вистачало навіть на найнеобхідніше. Та й часу для зарисовок не було, бідкається пан Іван. Усе змінила служба в армії.
Служив в армії 3 роки, малював в армії, портрети дуже швидко навчився портрети малювати. Оце командир полка. Тебе є фотографія? Є, давай фотографію. Я на лист ватмана через якийсь час портрет.
3 роки служби, демобілізація, врешті повернення до рідного села. Далі зустріч з коханою дівчиною, половинкою, з якою проживе разом майже 60 років. Зведе будинок та виростить сина. І втомлений важкою роботою, чоловік знаходитиме розраду лише у фарбах та полотні. Пан Іван відчував, картини – це все його життя, всесвіт і сенс існування. Він понад усе хотів вивчитися на художника. Хотів, але не міг. Робота в колгоспі трактористом, далі ковалем і столяром не залишала часу. Тільки у 40-річному віці Іван Якович наважився на, здавалося, неймовірне. Закінчив вечірню школу та вступив до університету.
І провчився 5 років.
Московський, заочно Московський університет імені Крупської. Станковий живопис і графіки факультет був у мене.
У рідному селі це був справжній фурор. Тоді, у 60-х, мало хто з селян умів писати чи рахувати. А тут тобі художник із вищою московською освітою. Посипалися і пропозиції роботи.
У Ніжині був кінотеатр «Жовтень». Я кинув туди. Художник рекламу малював. Кіномеханік пропускає кіно. Я подивлюсь, який вибрати там сюжет, який вибрати.
Пан Іван мріяв переїхати до великого міста. Там відкривалися перспективи, нові творчі проекти та можливість художнього росту.
Баба не схотіла в город йти. І як застряв, я так як застряв, закопав свій талант отам у землі на огороді.
Чоловікові щодня доводилося долати 60 кілометрів дороги від села до райцентру. А вдома повертатися до важкої роботи в господарстві. Це був нерівний двобій між мрією та сільськими потребами. І втомлений цією війною організм пана Івана не витримав.
Пам'ять одобрала права сторона, висіла як вірьовка.
Лікарі радили готуватися до найгіршого. У 70-річному віці інсульти – справа звична і надто часто фатальна. А параліч, що приходить на зміну – перший провісник близької гибелі.
Вилічив, прийшов додому, трохи полежав і на огород за косу косить.
Історію одужання пана Івана лікарі інакше як чудом назвати не змогли. А у нього самого наче відкрилося друге дихання. І у свої 80 чоловік, окрім пензля, опанував ще й риму. А за сприяння місцевих вчителів навіть видав власну збірку віршів.
Який багатий край поліський, ліси, річки, сади й луги, хліба ростуть тут колосисті, поля широкі навкруги, заквітнуть трави раннім літом, над полем небо голубе, іду я лугом поміж квітів, яка це радість для мене.
Він вміє передати іменно душу людини, душу сільської людини.
Утім, сам Іван Якович своє основне покликання бачить лише у малюнках. Частину з них чоловік вже передав до місцевої школи. Тут облаштували справжню галерею.
Нам воно створює настрій. В нашій школі це фактично візитна карточка нашої школи. Ця картинна така галерея, така виставка.
У кожній професії є свої неписані правила. На переконання пана Івана, кожен художник повинен дотримуватися бодай цих найелементарніших.
Неустанний труд. Щоб добитися мастерства хорошого, треба трудитися і трудитися. Картина у гарній рамі, так як жінка в красивому платі.
Та попри відмінне почуття гумору та завзятість, роки беруть своє. І молоденька дівчина з картини – найперший і улюблений критик, з якою прожив усе своє життя, сьогодні ще й надійний помічник та лікар.
Я не сплю, слухаю, як він дише. Я не сплю вночі. Оце чую сопе, сопе, значить живий.
Понад усе на світі пан Іван мріє, щоб до смерті його роботи, окрім сільських дітей, побачила широка аудиторія. Не для слави, для відчуття, що багаторічна праця правильна та потрібна.
Що я одне пообіцяв йому, і я думаю, що якщо пообіцяв, то треба дотриматись своїх слів. У нас проводиться Покровська ярмарка, яка має дуже широкі масштаби в місті Ніжині. Отам обов'язково його картини повинні знайти, ну, скажімо так, свого купця і своє око, яке оцінить це дійсно.
Життя коротке, мистецтво вічне. Для когось картини Івана Ярешка – звичайна буденність. Для нього самого більше, ніж життя. Мета, що попри жорсткі обставини підштовхнула боротися, підніматися з колін та йти далі. Приклад, що навіть на старості не варто опускати рук і нести свій талант до людей.